Як великі аптечні мережі наживаються на здоров'ї українців? Чи правда, що аптеки масово продають БАДи та косметичні засоби під виглядом медикаментів? Чим можуть бути небезпечні українські аналоги популярних ліків? Наші колеги з «Дзеркала тижня» провели велику роботу, і ми зараз розповімо вам все детально. Україна – країна аптек. За статистикою, наша держава найбільша за кількістю аптек на душу населення в Європі. Буквально кожен із нас знайде аптеку за кілька кроків від дому. Чи добре це? На перший погляд так. А ви знали, що усі ці сотні назв аптек належать кільком великим мережам, які буквально монополізували ринок? В Україні є клуб найбільших аптечних мереж. Туди входять 5 гравців: аптека АНЦ, Подорожник, 911, Бажаємо здоров'я, аптека Доброго дня. Але й вони не працюють кожен під своїм брендом. До кожної з груп входять інші аптеки. Тому різноманіття – це лише на перший погляд. Усі аптеки, які ви бачите, входять до цієї великої п'ятірки. Що насправді продають аптеки? За підсумками 2023 року лідерами за обсягами аптечного продажу лікарських засобів і дієтичних добавок стали компанії «Фармак», «Дарниця» і ізраїльська «Тева». Та чи задовольняє аптеки той факт, що є десятки мільярдів гривень, які вони не отримали, але можуть? Ні. Тому великі мережі зараз активно займаються виробництвом і просуванням препаратів власного виробництва. Ще один спосіб отримати прибутки – виробництво аптеками дієтичних добавок. Цей шлях легший, адже БАДи – це не ліки і відповідного контролю від держави немає. Написати на упаковці, що це аналог, але дешевший український, але діє так само, нескладно, наприклад, Віагра. Це рецептурний препарат, діюча речовина якого – силденафіл. Якщо просто вбити цю назву на сайті однієї з найбільших аптек, то одразу ж отримуємо пропозицію дешевших аналогів, наприклад, Вімакс Форте, який у кілька разів дешевший за оригінальну Віагру, позиціонується продавцем як препарат, що має аналогічні властивості, хоча не є лікарським засобом і не містить силденафілу. За ліки аптечні мережі видають навіть косметику та дієтичні добавки. Наприкінці 2023 року Антимонопольний комітет України оштрафував компанію «Віола» на 3,34 мільйони гривень за її гепариновий крем. Виробник так і не зміг довести, що його крем мав противарикозний, протинабряковий і тонізуючий ефект. Ще один препарат – Веногель 911 із кінським каштаном, який обіцяє так само запобігти пошкодженню клітин венозних стінок, зміцнити їх і покращити роботу венозних клапанів. Тобто в описі цих засобів зазначені властивості, які має забезпечити лікарський засіб. Але це косметичні креми, і вони не зареєстровані як медикаменти. Таким чином, схоже, великі аптечні мережі заміняють сертифіковані лікарські засоби своїми дієтичними добавками та косметикою під власними торговими марками. На цьому наголошують фармвиробники на умовах анонімності. Аптека заробляє на діючій речовині, за яку покупець платить, а насправді її немає в препараті. Варто зазначити, що ми зайшли на сайти аптек та перевірили, чи дійсно ці харчові добавки продають під виглядом ліків. Вімакс Форте продають як харчову добавку, а гепариновий крем продають як косметичний засіб.
Веногель 911 також продають як косметичний засіб. Єдине, що хотілося б змінити, це зробити напис про те, що харчові добавки не є лікарськими препаратами, а є саме харчовими добавками. І зробити цей напис таким великим, як на пачках з сигаретами, щоб вже всі точно помітили це і не мали ніяких надій на дешеві препарати. Торік до антимонопольного комітету звернулися дистриб'ютори зі скаргою на недобросовісну конкуренцію. Суть у тому, що два великі дистриб'ютори, які контролюють понад 90% оптового ринку, витісняють звідти менших. При цьому між монополістами-дистриб'юторами і монополістами аптечними мережами була згода. І найбільші аптечні мережі ставили виробникам ультиматум, що не братимуть ліки ні від кого, крім двох дистриб'юторів. Для посилення ефекту оптовики-монополісти банально не відвантажували замовлення нікому, окрім п'яти найбільших мереж. Ця скарга досі на розгляді комітету і рішення наразі немає. Уявіть собі, станом на зараз понад 70% роздрібного ринку контролюють 5 найбільших аптечних мереж. При цьому три з них мають вже 50% всього ринку. За прогнозами експертів, якщо держава не втрутиться, то в перспективі монополістів буде лише два. Уже сьогодні є ознаки того, що аптечний картель лобіює рішення, які будуть вигідними для них. Йдеться про проект постанови Кабміну про внесення змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів. Ним пропонується дозволити розміщення пропозицій щодо продажу лікарських засобів за попереднім замовленням споживача виключно на веб-сайті ліцензіата. Фактично, це означає, що бронювати ліки можна буде тільки на сайтах аптек. Дозволити собі мати справді зручні веб-ресурси зможуть лише великі мережі. Як вам таке? Далі поговоримо про продаж ліків некваліфікованими особами. Держава визначила чіткі правила продажу медпрепаратів. Продавати ліки можуть виключно особи, які мають освіту не нижче початкового рівня вищої освіти за спеціальністю фармація, промислова фармація. Та як насправді перевіряти диплом у кожного фармацевта ніхто не буде. Тут покладається на відповідальність роботодавця. Але саме найбільші мережі часто це правило й порушують. У них багато точок продажу і знайти фахівців складно, особливо під час дії воєнного стану, коли навіть жінки з фармацевтичною освітою є військовозобов'язаними і мають стати на облік. Це підтверджують на умовах анонімності самі працівники аптек. Наші джерела також підтвердили те, що зараз критично не вистачає працівників з відповідною освітою, тому їм доводиться брати людей без освіти. Будь-яка аптека мусить відпускати рецептурні препарати тільки за рецептом. Однак на практиці рецепти вимагають лише на ліки з вмістом наркотичних речовин. Щодо решти, особливо антибіотиків, то або взагалі не питають рецепта, або ставлять кілька запитань на кшталт, який лікар виписав і що болить. Не можна продавати ліки взагалі особам до 14 років, але це правило нехтується просто масово. Є ще одна проблема – питання про закриття сервісу таблетки UA та йому подібних. Ці сервіси дають змогу населенню знайти та забронювати потрібні ліки в найближчій аптеці за найнижчою ціною, а потім їх там викупити. Блокування ресурсів – це пряма дорога до ще більшої монополізації ринку великими мережами, а відповідно й до зростання ціни для споживача. За словами першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дубрового, багато компаній, які дозволяють бронювати препарати, займаються і продажем, і доставкою лікарських засобів, не маючи на те ліцензії. Щоб боротися із ними, очевидно, вирішили прибрати всіх. Зараз питання на паузі.
Але тенденція не надто приємна. Що може змінити усю цю ситуацію? Очевидно, що потрібне регулювання від держави. Ситуацію покращило б втручання контролюючих органів, а саме перевірка ліцензійних умов на наявність фармацевтів із відповідною освітою в кожній аптеці, контрольні закупки рецептурних препаратів, перевірка зловживання монопольним становищем п'яти мереж і двох дистриб'юторів, перевірка БАДів і косметики, які мімікрують під лікарські засоби, перевірка продажу ліків неповнолітнім. Якщо цього не зробити, то вже незабаром українці опиняться в ситуації, коли лікуватися доведеться БАДами і кремами, але за цінами найсучасніших ліків світу. Нагадаю, що з початком повномасштабної війни постановою Кабміну Держлікслужбі заборонено здійснювати планові та позапланові перевірки аптек. Що ви про це думаєте? Чи доводилось купувати неякісні препарати вам? Пишіть свої історії в коментарях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.